Поговоримо сьогодні про гору Хрестів у Литві. Питаємо, що це за місце, яке воно. І перві карти, які випадають, це про активний рух, рух вперед, рух вгору, якась боротьба, якийсь прорив, рух, можливо, рух вгору, значить собі якийсь рух за свободу, до розвитку, такий активний, да? Тобто боротьба за свободу. Далі. Десятка кубків. Колись це було, це місце, оця гора, було місце великої радості, таке сімейне, приємне місце. Там було місце натхнення, якоїсь гармонії. Там, мабуть, жили сім'ї, жили люди, були щасливі. От. Але, але, дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів говорить, що тривожність, вона є, її неможливо відпустити, біль минулого. Багато спогадів, багато емоційних ран, не можна забути те, що там відбулося, не можна відійти від цього. Ем... Якісь, мабуть, там були якісь втрати, якийсь смуток, щось там таке відбулося, що до сих пір не відпускає людей і нагадує, якась подія, яка нагадує про себе. Тривожне, тривожне щось. Це місце нематеріальне, воно втратило матеріальну основу, воно занедбане, може розграбоване. Або ж люди, які там жили, вони щось втратили. Але залишилось, ну, типу, як надія. Надія тільки залишилась. А в фізичному сенсі занедбане. Е, Якось багато з цією картою багато втраченої мудрості, якісь е, карта відлюдника, де, де прийшло б якесь, ну, осознання, да? Якесь, е, можливо, це місце якесь духовне, має якусь цінність, е, типу, е, з собою, е, коли там знаходишся, воно тебе наштовхує подумати, торкнутися якоїсь духовності, якихось цінностей, щось намагається на щось наштовхнути, але не всі готові це сприйняти, не всі готові це сприйняти, бо це треба, ну, карта відлюдник — це про те, що треба заглибитися в себе, да? Не кожен це може, бо люди бояться починати щось. Люди бояться щось починати. Ну, якесь таке місце було раніше радісно, потім треба було захищатися. Колись там були сім'ї, люди жили, було життя, але тепер залишилась тільки якісь тривожність і неможливість відпустити те, що там відбулося. Туди можуть приходити люди, але не кожен може зрозуміти і відчути всю суть. Не кожен може в собі покопатися, щось зрозуміти, відчути. Ну, таке місце якесь такого смутку, наче й світле місце, але сумне. Сумне. Туди приходять люди, які хочуть щось згадати, відчути, ті, хто пам'ятають якісь події про боротьбу, яка відбувалася. Ну, я б сказала, це от місце, куди люди приходять, щоб згадати, що навіть у періоди важкі треба боротися за свою свободу, вірити, стояти.